Що ж, доброго, доброго дня. Тільки що, дорогі мої друзі, українці, побачив лебедя. Дивіться, яка краса. Зараз ми її піймаємо. До бабусі їду. Що? Е, отой клещ запустив, мабуть, токсини. Третій день іноді просто рве. Я на тиск ніколи не жалувався, ніде ж начебто не падав, не п'ю давно. Плюс коліна обидва вилітають, почки сон приймає, щось я трішки розвалився, ну не знаю. Ось він. Всім вам привіт. Плюсі. Плюсі, привіт з України. Діточки, тато, мама. Нехай квітне Україна завжди, завжди квітне, завжди в серці. Гуртуємось, тримаємось. Заради наших дітей, онуків не зраджуємо країну, мову, батьківщину, батьківщину. Слава Україні! Ваш Микола Горобець.